Усім привіт-привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в АТБ. Подивимося ціни на овочі, фрукти, олію, яйця, масло вершкове та інші продукти харчування. Сьогодні у нас дванадцяте лютого. Ківі сто десять гривень. Манго сто сорок гривень. Ціна йде за кілограм. Ціни буду казати за кілограм або за штуку. Ківі у кошику дев'яносто п'ять, в кошику вага один кілограм. Ківі Голд у кошику сімдесят. В кошику вага п'ятсот грамів. Авокадо Хаас двісті п'ятдесят, ось воно. Кокос тридцять одна гривня. Помела червона вісімдесят, п'ять відсотків знижка. Гранат сто п'ять гривень. Банани бебіки сто тридцять п'ять. <laughs> Ось вони, бебіки малесенькі. Грейпфрут шістдесят гривень, чотирнадцять відсотків знижка. Помела перший гатунок п'ятдесят чотири, двадцять два відсотка знижки. Лимони шістдесят дві гривні, десять відсотків знижка. Банани шістдесят п'ять. Мандарин моркот сімдесят гривень. Ось вони, мандаринчики. Банан, ой, пробачте, апельсин фасований шістдесят чотири. В сіточках ось іде. Апельсин п'ятдесят п'ять перший гатунок. Ну, такий достатньо величенький йде. Мандаринки моркот сімдесят гривень. Хурма піраміда сто двадцять, чотирнадцять відсотків знижка. Ось вона. Мандарин мандор сімдесят. Хурма персимона сто сімдесят гривень. Яблучко Red Chief тридцять дев'ять гривень. Яблучко Red Prince тридцять дев'ять гривень. Гала яблуко тридцять чотири, Голден яблучко тридцять вісім, Чемпіон тридцять вісім гривень. Так, це, мабуть, українське яблучко двадцять дев'ять, сортове яблучко тридцять чотири, ківі я вже вам казала, яблуко Айдаред тридцять вісім гривень.
Далі у нас іде морква, перший гатунок тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Картопля фасована два кілограма в сіточках. Ось така сто дев'ять дев'яносто. Морква мита сорок гривень. Ну, така сьогодні невеличка морква. Морква другий гатунок іде в сіточках двадцять гривень. Картопля другий гатунок вісімнадцять гривень. Фасована картопля тридцять п'ять шістдесят іде в сіточках, но це ціна за кілограм іде. І мита картопля тридцять вісім шістдесят.
Заощаджуйте на покупках щотижня. Отримуйте ексклюзивні знижки до сорока відсотків на обрані товари, які позначені оновленими цінниками при розрахунку карткою А Т Б від банків-партнерів.
Це, мабуть, ось ця картопля йде. Далі у нас картопля йде. Першого гатунку двадцять шість дев'яносто. Бурячок двадцять гривень п'ятдесят копійок. Погляньте, цибуля дев'ять дев'яносто дев'ять, тобто десять гривень. Ну, достатньо хороша цибулька ріпчаста. Капусточка сорок п'ять. Капуста цвітна сто тридцять гривень. Капуста рання сімдесят дві гривні сорок п'ять копійок. Огірочки тепличні сто сорок гривень йдуть. Імбір, корінь імбиря двадцять гривень п'ятдесят копійок іде за сто грамів. Редька дайкон шістдесят дев'ять, огірочки сто одинадцять гривень. Солодкий перець сто вісімдесят сім червоний. Томати тепличні перший гатунок дев'яносто гривень, п'ять відсотків знижка. Томати рожеві сто двадцять сім, дев'ять відсотків знижка. Томати коктейльні сто п'ятдесят ідуть. Ось такі не дуже малесенькі коктейльні томати. Чесник сто п'ятдесят п'ять, кабачки сто п'ятнадцять, корінь селери п'ятдесят гривень. Капусточку я вам вже сказала. Червона цибулька тридцять п'ять, трохи і залишилась. Біла цибуля шістнадцять, цибуля ріпчаста фасована в сіточках вісімнадцять. Ось такі ціни на овочі та фрукти на сьогодні. Поглянемо з вами ціни на курячі яйця. Спочатку ті, що йдуть поштучно, але їх взагалі сьогодні чогось немає. А ціна, погляньте, чотири вже гривні двадцять дев'ять копійок. Квочка п'ятдесят вісім сімдесят перша категорія. Квочка домашня п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Перепелині яйця шістдесят п'ять дев'яносто, двадцять штучок їх в упаковці йде.
Від своєї лінії перша категорія п'ятдесят п'ять дев'яносто. Вища категорія від своєї лінії п'ятдесят сім дев'яносто. Полтавський п'ятдесят сім дев'яносто, перша категорія. Полтавське вища категорія п'ятдесят вісім дев'яносто і Ясен Світ тільки є вища категорія шістдесят чотири сорок. Ось такі ціни на курячі яйця на сьогодні. Далі з вами поглянемо ціни зі знижкою на олію. Бачу щедрий дар, олія рафінована, об'єм вісімсот п'ятдесят, сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Стожар, олія теж рафінована, вісімсот п'ятдесят мілілітрів об'єм, сімдесят п'ять гривень сімдесят п'ять копійок. Чумак, олія теж рафінована, дев'ятсот мілілітрів об'єм, сімдесят чотири дев'яносто. Чумак вже сказала. Олія олейна традиційна йде, теж рафінована. Об'єм три літра, двісті сорок сім гривень тридцять копійок. І олія «Щедрий дар», теж об'єм три літра, рафінована, двісті п'ятдесят вісім вісімдесят. Цукор. Розумний вибір, вага один кілограм іде, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять відсотків знижка. Ще поглянемо з вами на борошно. Розумний вибір, вага один кілограм, двадцять гривень сорок копійок. Розумний вибір два кілограми сорок гривень вісімдесят копійок. І п'ять кілограмів сто одна гривня п'ятдесят копійок. Далі хуторок іде, вага один кілограм двадцять чотири дев'яносто. Хуторок кіло вісімсот іде, сорок чотири вісімдесят. І хуторок п'ять кілограмів сто двадцять чотири дев'яносто. Борошно Дніпромлин кіло вісімсот сорок дев'ять сімдесят. І борошно п'ять кілограмів. Якщо ви маєте картку А Т Б, то ціна буде сто вісімнадцять двадцять вісім, а якщо ні, то сто двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Всім дякую за перегляд, усім до нових зустрічей!